Кіровоградська прописка Кубка регіонів УЄФА. У місті Калуш Івано-Франківської області проходив регіональний етап відбору на Єврокубок, який щороку розігрують аматорські команди. Нашу область на турнірі представляв футбольний клуб «П'ятихатська» з Володимирівки Петрівського району. Кістяк команди склали десятеро вихованців Кіровоградського дитячо-юнацького футбольного клубу «Олімпік». У першій грі наші земляки обіграли аматорів з клубу «Ретро» Черкаської області один нуль. Переможний м'яч забив кіровоградець Олег Коломієць.
Тренер перед грою дав нам установку, що потрібно до двадцятої хвилини забити м'яч, потрібно було пресингувати. М'яч ми забили на двадцять четвертій хвилині. Так вийшло, що була наша атака з лівого флангу, ми заробили кутовий. При подачі була насада воріт, і мені віддали просто пас від воріт, і мені нічого не залишалося, як бити поворотом, забив гол.
Цей поєдинок кращий голкіпер турніру Сергій Панібратець називає найважчим на турнірі.
По грі було тяжче з черкащанами в останні хвилини. З Калушем, ну, гравці показали, що мають ігровий опит і на професіональній ноті закінчили гру.
Непростою була і наступна гра з господарями турніру. Рахунок у матчі відкрив ще один вихованець «Олімпіка» Михайло Коломоєць. Футбольний клуб «Калуш» зрівняв рахунок, але наші земляки втримали нічию, яка була на вагу перемоги. Команда з Кіровоградщини вперше стала володарем регіонального аматорського кубка УЄФА. Такі змагання дозволяють зберегти для великого футболу тих гравців, які ще не знайшли собі місця у професіональних клубах, говорить головний тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Олімпік» Юрій Кевлич.
Наша задача таких клубов, как наш, и в том числе и агрофирмы Пятихатской, заключается в том, чтобы сохранить для футбола перспективных юношей, юниоров, которые в дальнейшем могут себя реализовать уже на более высоком профессиональном уровне.
На змаганнях у Калуші за нашими футболістами уважно стежили скаути не лише з українських клубів, каже тренер.
Сергей Панибратец, Олег Коломеец, в их числе, которые Максим Кулибаба и Мильченко Владислав, которые как раз, Черный Артем, как раз они и составляют вот ядро вот этой команды, которые, на которых и обращают внимание.
Голкіпер «Олімпіка» Сергій Панібратець мріє продовжити славні традиції Кіровоградської воротарської школи.
Буду доказувати, що не тільки Я гарний голкіпер. Також у нас гарна школа, як П'ятов, Березовський Ігор. Ну, що в нас є гарні голкіпери і що ми можемо виступати не тільки в аматорській збірні, а в національній.
Тепер саме на базі футбольних клубів «Олімпік» та «П'ятихатська» буде сформована аматорська збірна України, яка у вересні зіграє з командами Іспанії, Північної Ірландії та Молдови на відбірковому європейському етапі аматорського кубка УЄФА.
С завтрашнего дня по десятое число при-, при-, приблизительно мы планируем как раз провести этот сбор для отбора, э, кандидатов в сборную э, Украины среди аматоров, которые будут защищать честь э, нашей страны в Молдове с двадцать третьего по двадцать седьмое сентября.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.